Шалом, це Славко. Подібно іншим говорящим головам говорити за те, що Трамп хоче трохи слави Путіна з визволення і милосердя до якихось українських вояків, мені, чесно сказати, впадло. Трамп живе в світі російської пропаганди, а ми не можемо жити в цьому світі. Це нас вим... вимотає. Жити в світлі російської ненависті, протидіяти їй, аналізувати її, рефлексувати на неї, це перетворить нас в неврастеніків і психопатів, таких само, як росіяни. Між іншим, німці дуже вивчали неврастенію серед офіцерів руського генерального штабу. Ну, це вони Анни Кареніни начитались. Між іншим, до речі, до Анни Кареніни. Ви та Анну Кареніну не читали, пам'ятаєте, Кіті порошком от клопов травила постель, прежде чем, значить, там, ну, ви знаєте, що там потім було. І ми поговоримо з вами сьогодні за один з найбільших секретів біологічної війни, котрий протримався до тисяча вісімсот сорокових років. А і початки цієї історії беруть десь в четвертому сторіччі по Різдву Христову. Між іншим, я прошу нагадати, хто там хотів ніж, от бачите, більш простий варіант, доступний я зробив з тим самим клінком. Бачите, скажу, що непогано вийшло, якщо так от порівнювати з Ардіті, я скажу, з Фоксом, то, ну, ви впізнаєте все, що колись ми про це поговоримо. Прошу, хто там звертався по ці речі, нагадати собі. Але повернемося. Один з найбільших секретів Перської імперії, якого римська розвідка не могла отримати ще з доби Олександра Македонського, це чому вони не вшивіють. Давайте откровенно. Ну, не всі, почему вони не завшивлюють їх війська? І поступово стало ясно, що причина цього – це перський дуст. Persian dust – те, що вірменські купці, які з Персії виїжджали, я це вірменське слово вимовити не можу, не, нема в мене способності, вони цим перським дустом, Persian dust ом торгували. І неясно, коли це стало зрозуміло, вважається, або росіяни дізналися цю таємницю від полонених, або від тих російських солдат-дезертирів, що вийшли після осади Герата, були переманені назад, повернуті, персидський батальйон російський був переверну, повернутий на Кавказ. Вдалося.
Це ви можете за осаду Герата почитати мемуари. Там же і за Вітковича є, між іншим, що от там пістолет інтересний. Але, ймовірно, оця от людина, бачите, пам'ятник оцій людині стоїть у Відні. Ось оця людина, бачите, вона передала цей секрет в Європу і поширила його в Європі.
А имя есть у этого человека?
Є, ясненько, постепенно. Ну, ви знаєте, що хоробрий портняжка, звідки? Хто такий храбрий портняжка? Ну, ви знаєте, це, а я ще іноді кажу на симпліциссимус, ну, це коли ми з ній ссоримося, що от такого злого подмастерья упорного не було, ну це таке. А храбрий портняжка — це добрий, це правильний подмастер'я, який озброєний хіршпангером, подмастер'я вирушали в вальц. Що таке вальц? Це те, що ти отримав, вивчився, навчився ремеслу і потім маєш подорожувати, щоб це ремесло подивитися в інших краях, показати людей, подивитися, себе показати, ну і почати свою кар'єру. Між іншим, зброярі досі три роки десь вальсують, випускники німецьких, австрійських школ по фірмах, щоб набратися досвіду. Оцей Йохан Цахерль вісімсот чотирнадцятого року, десь йому було немаленько, років під тридцять, за двадцять було, він добрався з Відня Дунаєм до Одеси, ви знаєте, туди коси вивозили, потім з Одеси до Тіфлісу, ну, щоби своє мистецтво. І воно йому не дуже знадобилося, бо він дізнався, подорожуючи, тоді ще Черкесія була вільною, в Тіфлісі він одружився на місцеві, і ви знаєте, що всі такі відкриття жінки видають, як правило. Ну, згадаємо даже Пандору. Більшість таких відкриттів — це жінки. І місцева вона, значить, йому сказала, що ж ти вшивієш-то? Надо ж с этим что-то, что-то ж делать, надо ж как-то решать вопрос. Ну, и она его, короче говоря, видала йому найважливі, одну з найважливіших таємниць Сходу. Тому що два джерела: росіяни дізналися від полонених неясно котру рослину, я зараз вам поясню. І вона йому показала оце, піжма красная. Ось вона, бачите? Ось. Показала йому оцю рослину, порошок з неї, каже, що оце, говорить, большая тайна армянских купцов. Он, будучи умным человеком, сразу порешал вопросы з черкесами, і черкеси почали йому це все постачати. В мішках він це перетрушував, зашивав в овечі шкури і гнав в Відень. А звідти туди, значить, гнав дитячі іграшки, металічні, металеві вироби, а туди продавав коври. Ну, що можемо тоді? Пам'ятаєте, була ідея зробити Канкринша, Тіфліс торговим центром торговлі з Востоком. Вони тоді, тоді ж і вино почали в пляшки розливати, Грузинське розказував з Бурдюков. І росіяни, корпусні командири, тоді вирішили, що треба ж Долины захватывать. Алашкертську, щоб торгувати, от розумієте, це логіка корпусних командирів, це те, що ми бачимо в Україні, щоб захоплювати все чергові чергові рубежі, оперативно-стратегічні, і конца этому нет логіки корпусних командирів, треба жити ще Алашкертську долину. Тому що, ну как можно торговать с Персией, где, ну, без Алашкертской долины, без Турции? Вы понимаете, что такой дурак возит через Грузію? Що все це треба возити через Туреччину і Іран. Ну, щоб Індію. У них же мрія була до Індії дойти, щоб там продавати свої Су двадцять сім. Коротше кажучи, і він, правда, перша дружина його померла. Це піретріни. Ми за піретрум зараз поговоримо. Перша дружина його померла, він, де ця могутня людина, він повернувся на початку, в середині сорокових років до Відня, отримав там привілей на торговлю Цахерлейн з оцим от порошком, і далі починаються цікаві речі. Він друге одружився і в шістдесяті роки знов повернувся до Тіфлісу, а потім вже в сімдесятих роках збудував, ну, на фабриці почав сам свій виробляти. І тут виникає питання. От, Цахерлейн, ви бачите, це далматинська ромашка. Таке враження, що він теж використав далматинську ромашку. Оце далматинська ромашка, один з видів нових рослин в Україні. Ви знаєте, вона вже просунулася і в Україні. Тася, ти видела далматинську ромашку у нас на, на видела?
Да.
І я, по-моєму, видел. Це інвазійний вид, він поширився з Балкан. І щоб квітнути, між іншим, потрібні холодні ночі, що мене враз, враж, враз, вразило. Це от потреба, чому в Кенії він в високогор'ї він росте. Отут от піретрину набагато, піретруму набагато більше в лист, в квітках цієї далматинської ромашки. І, ймовірно, що саме з цього порошка з далматинської ромашки він почав робити, а не з того, що йому, бачите, не з червоної піжми, якої йому черкеси постачали в перший раз, тому що, ну, ви бачите його постер рекламний. Ну, це ж явно далматинська ромашка. Ась, ты согласна со мной? Она ж белая, это дама в шляпке.
Угу. Угу.
Це явно далматинська ромашка. Щось воно мені не тягне на червону піжму. Між іншим, піжму і в Україні була популярною. Москвини не знали піжму, тому були вшиві. За Олексія Михайловича тільки через завоювання на Сході, на півдні в Україні, в южних губерніях, від козаків, власне, від донських, від нас, вони дізналися за властивості піжми. Ні за яку піжму москвини до Олексія Михайловича і Петра Первого не знали, і а для боротьби з вшивості Петро Перший дуже важливу роль надавав піжмі. Ну, у них інша жовта піжма була, це ж, це ж от наша южна піжма, значить.
А реклама, ви розумієте, була ось черкес, тому що, бачите, біла, біла кость, явно, що це домоткана черкеска, це явно черкес. Цахерлін він робив. Як вони ефіром розчиняли семена і цвіти, ну, в цьому вони брали засохлі або лепестки квітів, значить, пелюстки, або семенні коробочки оці. От засохлі, їх обробляли ефіром, з їх піретрум виділявся. Ви, між іншим, часто, якщо дорожчі засоби, з натуральним піретрумом використовуються горящі в електричні оці, от, знаєте, пастілки для боротьби з насікомими. Вони або синтетичного, або з натурального. В натуральній Тасманія вирощує, Кенія з білих оцих ось далматинської ромашки. В самій Далматії, по перший світ. Між іншим, що цікаво, що ну, ми зараз поговоримо за таємницю історії. Ось він збудував, він сам помер тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, а перед тим збудував такий індустріальний замок. Пам'ятаєте, наші горілчані заводи, горілчані склади, оці млини. Це мода була, коли індустріальні люди дорвалися до грошей і вони вважали вже себе елітою суспільства, не аристократів. І в другій половині дев'ятнадцятого століття почали скрізь будувати індустріальні замки. Себто їхні фірми мали виглядати красиво, як замки. Це дійсно одна з найкрасивіших приміщень. Воно знову пустує у Відні. Хтось міг би зараз взяти в оренду і робити там художні виставки. Може, там уряд України в екзилі. Ну, не поміститься, я скажу, замало місця. Але непогано, він же ж там і коври держав від молі, міха дезінфіцирував, він же ж Захерлен, оцей був добрим порошком і від молі дуже ефективно використовувався. І цікаво, що виробництво його впало після революції, після того, як Вена перетворилася від Австрія на республіку. І, ймовірно, це друга причина, тому що в Хорватії почало занепадати плантації далматинської ромашки після Першої світової війни до двадцятого року. Ну, югослави прийшли к власті, зачем ми вшивим сербам, нащо їм, правильно, дуст. Ну, серби, ну, серби є серби, ви ж знаєте, що таке серби. Ми таких сербів маємо вон на, сход, на східному кордоні, вибачте мою нетерпимість, що я не сербофіл, меня на Кустурицю не пронять. Так ось. І почало занепадати, і, ймовірно, того, що менше почали купувати австрійці цього, цього порошку, і вже Ладіслав Ружичка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли він вивчав Стероїди, полові гормони людини, також оці от піретрини, він знайшов спосіб синтезувати цей піретрин, і за синтетичні статеві гормони людини тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він отримав Нобелівку по хімії. Отак, власне, ця прекрасна історія завершилась. Коли ви купуєте оці от пастілки для розчинення їх в електричному такому пристрої для боротьби з комарами, то знаєте, що все-таки краще з натурального брати піретрину, і досі Тасманія його виробляє, перед тим виробляла Кенія. І в Америці знову цей натуральний засіб став популярним. От бачите, як секрет боротьби з вшивістю, секрет біологічної війни військ тогочасних був розкритий вже в сорокові роки дев'ятнадцятого сторіччя до дусту. І що саме цікаве, в тисяча вісімсот дев'яносто, як почав Д Д Т, це ми з Асією говорили, що людство голодувало до Д Д Т. І розумієте, чому? Тому що піретрин з тисяча вісімсот дев'яностих років антимоскітні свічі почали виготовляти японці. Почали вирощувати. І коли натурально почалася Друга світова війна, то боротися з москітами американському війську стало нічим. Ну, тому що імпортер іщез, тому що всі ці засоби лишилися в японців. І вони дуже швидко в промислових потужностях, він з тридцятих років був відомий, дуст, Д Д Т почали виробляти. Вже на сорок другий, на сорок третій рік вони вже обсипали дустом все своє військо, всіх місцевих, а п'ятдесят п'ятого року всіх совків і італійців для боротьби з малярією, власне, так от дуст і замінив піретрин у боротьбі з... Власне, дусту ми завдячуємо тим, що малярійний комар зник в більшості місцевості, що там нам не розказували за евкаліпти в Колхіді, але все-таки, що без дусту ніякі евкаліпти, ніякого малярійного корабля, комара не виморять. Отака от прекрасна історія, і ми ще раз можемо подивитися на ту потужну людину. Я скажу, що і кинджал дуже правильно зроблений, і пістолет, і черкеска намальована так, як, власне, і потрібно, і в таких же кольорах. Видно, що людина таки на той час в черкесах розбиралася, хоча сучасні німці пишуть, що це казак. Ну, вони настільки вже зрусифіковані, ну, не будемо казати хто, що вони вже, бачите, і черкеса не можуть відрізнити від козака. Ну, уроди. Що ми можемо сказати? Отак от черкеський народ перед тим, як бути вигнаним з своєї батьківщини, відкрив європейцям секрет боротьби з європейською ж, клопі, як це сказати, з клоп, з клопом, значить, з клоповником, ну, з вонсами і вошами. І ніякої вдячності, як ми бачимо, не отримали. Так що живемо в своєму світі і не переймайтеся тим, що Трамп хоче бути Путіним.
А Путін хоче нас принизити. Просто треба ставитися до них як до водців, як до клопов. Не можем вытравить, молчим. Как только сможете вытравить, травите. А не можете, ну що делать, игнорируйте, що ми можемо зробити. Не живіть в їхніх понятійних рядах, не живіть, не, переж... не пережовуйте всю оці бред Трампа, розумієте? Важать тільки факти, тільки події. Як тільки події почнуться, ми знову з вами повернемося до подій, а тих добрих людей, які питали мене за Ріо-Гранде Camp Knife, бачите, це, між іншим, в бакауті, в бакаутовому дереві, це гвинти з Манліхера, це на пам'ять з складу, з артемівського складу от вооружень. Все-таки були хоробрі, добрі люди, які звідти виносили, перш ніж воно достанеться московинам. І я скажу, що отака от пам'ятка. Ну, в пластикі він буде. Тут треба дорізати піхви, щоб правильно розраховувати, що слідер. Комусь цікаво, то прошу звертатися. Бай, лайкайте, підтримуйте за консультаціями щодо цих всіх засобів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.